Пригарного, благодатного дня п'ятниці. Такий дощ на дворі, що практично неможливо зняти відео, то за-, за-, загнав нас до хати. Ну, осінь, осінь заганяє до хати. Та й слава Богу. Сьогодні п'ятниця, значить, вчимося від якогось доброго фільму або книги. То, власне, сьогодні буде фільм, а, а точніше мультфільм, який ми дивилися з дітьми на днях, називається «Удача». Про дівчинку, якій не щастило і попала в такий світ, де вирішується, де має бути вдача, а де має бути неудача. І там такий гарний момент мені сподобався, що е, хитруни, основні керівники із світу вдачі, могли так зробити, аби у цілому світі була тільки вдача. Але до головної героїні дійшло, що невдача призводить до того, що ми стаємо творчими. Ми починаємо бути незвичайними, ми е, виходимо з положення. Скажімо, там був такий момент файний, коли у світі неудачі, там вони грали м'яч, грали в баскетбол, а м'яч упав, щось лопнув і став, сплюснувся, так, сплавився від вогню, як, як така пластинка. А там той, та, той звірок, та тваринка, яка підійшла до м'яча, побачила, як м'яч сплюснувся, та каже, так подивився, каже, добре, не будемо грати в м'яч, пограємо в фрізбі. О, фрізбі! Ну, кинув і так вже почав кидати в повітря, аби воно крутилося, як така тарілка, як кришка фрізбі. Тобто вийшов, одразу вийшов з положення. І слухайте, я собі подумав, скільки разів я сам, або мої друзі, або, скажімо, коли читаю біографію якихось великих людей, або біографію святих людей, то якраз тоді могли проявити свої таланти, могли проявити свої здібності, свої дари, тоді, коли зазнавали невдачі. Якраз тоді, коли ну, ну, мали в чомусь неуспіх. Тоді була можливість проявити, власне, підійти з другого боку, зробити це саме, але інакше. Або зробити ще по-інакшому. Та, таким чином, справді, ми маємо підказку, бо десь, десь хотіло бися, правда? Погодьтеся, десь би хотілося, що як би було файно, аби все життя було тільки удачі, тільки успіхи, то мені здається, що ми би стали просто страшезно лінивими. Ми, ми би стали лінивцями у світі лінивців, нічого не робили, ніякої мотивації. Але з іншої сторони, коли ми зазнаємо невдачі, то це для нас кожен раз стає як виклик. І це такий серйозний виклик, де ми, ну, одразу шукаємо, що з цим робити, як з цього вийти, правда, як зреагувати, як поступити. І, і якраз тоді народжуються цікаві речі, якраз тоді народжуються цікаві рішення.
Не, цікавий вихід з положення. Тому не треба боятися невдач. Треба радше вчитися, як їх переживати. Треба радше вчитися, аби вони нас не збили з колії, не вибили з життя, не вибили з цієї планети. Але розцінювати невдачі завжди як можливість. Це можливість інакше підійти до того самого питання. Це можливість інакше підійти до тієї самої обставини, ситуації, до тих самих людей. І тоді життя справді стає цікавіше. І тоді в моменті, коли ти зазнаєш вдачі, а такий момент настане, то вона буде мати зовсім інакший смак. Вона буде зовсім мати інакший букет, ну, інакшу яскравість, інакший, інакший ефект і інакшу ціну. Тому не біймося невдачі, але радше нехай кожна невдача нас штовхає до нових успіхів, до нових досягнень і до нової боротьби. І ми це зробимо. Будьте благословенні, майтеся файно, миру вам!